Всім привіт! Ось такий от Trafic два нуль дизель. По-моєму, одинадцятий рік. Тюнінгований, українська реєстрація, длинна база. Ну і каже власник, що капає щось там з турбіни. Хоче, щоб не капало. Так. Зараз будемо дивитися, значить, що не так. Заїжджаємо в гараж, значить. І так, що ми? Заїхали, значить, на яму. Спускаємося. І що ми бачимо тут? Ми бачимо, що тут у нас захист стоїть, і цей захист, він дійсно в маслі. Висять капельки масла. Ну, власне, для того він і приїхав сюди. Так. Так, відкрутили защиту. І що ми тут бачимо? Бачимо, що все тут в маслі, страшенно. І сама турбіна теж в маслі. Але незрозуміло. Тако я засуну, попробую. О! Незрозуміло, чи воно тече зверху, чи воно тече з обратки, чи з подачі, чи з самого ж подачі в повітря. Значить, думаю, зараз полізу ще наверх і попробую подивитися, знайти подачу масла. Якщо турбіна зверху буде мокра, теж, то значить може тече з подачі. Буду зараз подивитися. Так, трошки розібрав я далі. Значить, зняв воздухан, зняв якби там то кріплення, зняв патрубок. Що тут у нас патрубок показує? Патрубок у нас от трошки він якби в нижній часті в маслі. Тобто ми розуміємо, що з цього сапуна він же ж відсмактує картерні гази, так? Що трохи воно кидає туди маслом, так? Але в загальному там не так багато, якби як думав я. Так, заодно турбінку дивимося. Що тут турбіна наша? Турбінка абсолютно нормальна. Нема тут прям буває калюжі тако стоять, якби в цих місцях. Зазор, якщо пошатати вверх-вниз, чуть-чуть є, але він і мінімальний. А зазор осьовий, тобто туди-сюди, нема зовсім. Турбінка крутиться добре. Крутиться добре, все добре. Ну і так як я вже вам показував, що я перевірив цю зразу. Е, йому чи робив в нього актуатор, бо в нього ще там жалоби на те, що чому я це все дивлюсь, тому що в нього каже, що вона їде не так, як їхала раніше. Так, єдине, що тут зверху, ось де привод, е, де подача масла. Щас цю камеру ще попробую всадити сюди. Бачимо, що тут є помокріння, так? Але я б сказав би, що ці помокріння, вони не є виною того, що там знизу все залито. Тому що, дивіться, вони такі, що Ну, тут воно не тече прям так серйозно, щоб воно це є помокріння, але, але грубо говоря, воно не, не настільки, щоб аж заливати її повністю, так? Через то робимо вивод, що зверху, ну, майже не тече, так? Є якісь незначні, але вони не вли-, не впливають на те, щоб так сильно аж гнало, так? Тобто в загальному турбіна якби тут хороша і, в принципі, все добре. Розібратися тільки знизу, що ж там, де там ще текти може. Може ще цей патрубок, звісно, кидати. Так, значить, більш детальний огляд показує, що в нас оцей от патрубок, який йде під підход повітря від воздушного фільтра, так? Потім тут у нас кидають картерні гази, сюди входять з маслом разом, можна так сказати. І отут воно надівається все на турбіну. Спочатку мені показалося, що тут все нормально. Але потім, коли я перевернув, дивлюсь, що воно все-таки тут все-таки було в маслі. А тоді отако дивлюся, що тут якісь є такі дивні відслоєння. Бачите, дивіться. А тут виходить що? Получається тут, що тут всередині заложений такий якби вкладиш. І цей вкладиш такий, якщо його вийняти, зараз я його вийму. Ось так я його вийняв, дивіться, він порваний. Ну, все чорне, звісно, він в маслі. І видно, що під нього гониться масло. Так. І це масло тут капає. Може, це, звісно, не основна причина, але одна із причин також. сто процентів треба міняти цей вкладиш, тому що, дивіться, ми бачимо, що тут під низом так воно і є, що цей, якщо воно стоїть на моторі в нас, ось так воно стоїть, дивіться, і тут в нижній часті, коли виняти вкладиш, там якраз масло під ним, це все, воно дає свої також результати. Це може і не основна причина, але це треба міняти. Так, ну а так виглядає, чого я почав дивитися на той патрубок. Бо бачимо, що коли патрубок зняли, на ньому висить три капельки таких жирнючих-жирнючих. І от вони натолкнули мені на мисль. І що ми бачимо, що він цікаво, що оця трубочка, яка йде, ну я зараз не дотягнусь туди. Може, дотягнусь. Ні, не дотягнусь. І так, пару годин пройшло. І ми бачимо, що тут каталізатора вже нема. І отак ми можемо дивитися на оцю трубочку. Бачимо, що по цій зливній трубочці теж є там проблеми. Так? Там стоїть прям капелька масла. То, що масло тут, це тут, а тут теж. Так? Значить що, для того ми знімаємо цю трубочку. От вона пішла, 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 пішла. І отут вона... А, там теж не видно, щось треба відкручувати. Ладно, зараз покажемо, відкручимо, покажемо.
Ось так от проходить процес знімання. Я взяв максимально всі свої подовжувачі, які я там болтик на вісім. Якби там був на десять, можна було взяти великий вороток і довгі удлінителі, але так приходиться крутити отак, от витягнутими руками. Що вже я достав цю трубочку, я хочу її достати, все-таки може там зверху нема площини, поняв, воно там вигнулось і через то воно там не гоне. Можна було би на сліпу кинути туди прокладку, але це було би знов неефективно, воно знов би потекло. Через то я хочу її достати повністю. Там вона сидить просто, там якби сидить засунута, там як на герметик. От я вже кручу, зараз вона звідти вже вийде, так? Але перед цим що я зробив? Перед цим я зняв масляну подачу. Ось то там моя трубочка теж. Прийшлося її повністю відкрутити. Там теж за чотири болта. В мотор вона входить там через таке мідяні кольця, спеціальний болт. І тільки після цього вже я можу зараз вийняти цю трубочку і вам її показати і оглянути її. Ну ось ці трубки поближче, ось до це подача. Вона йде через такий спеціальний болтик з, з отвором. Іде маслом під тиском, так, це на турбіну, а там дві на двигун. Тобто відкрутити один болт, один, який держить, другий, який держить, і один там на блоку. Так. А власне, ось до сама трубочка. Тут вона входить, тут таке колечко гумове. Так, можна ще сюди силікону, якщо то покласти. Але, звісно, хто буде знімати, буде мучитись потім трохи. Так. Гофру має, гофра ціла. Так, і що, власне, у нас тут? Тут у нас така тонюсінька прокладушечка. Тоненька-тоненька. Є якісь, якісь тут, чи то нагар, чи то герметик ложила, чи що, щось тут є. Ну і, власне, зараз її знімлю і провірю, чи тут рівна ця площина взагалі. Прийшли, значить, всі ці прокладки, які нам треба. Ось до ця, якесь масло, це видно, в турбіну лийнути зразу. Ця, що нам треба, і ця. Нові болтики, нові гаєчки, мідні, іменно, щоб не закисали. Так. Ну і, звісно ж, прийшов цей вкладиш, але не той, що треба. Вони не могли знайти той, що треба. Знайшли якийсь подобний, подобний не підходить. Поїхав я в другий магазин, другий магазин сказав, що вони в огулі такого нічого мені не привезе. На схемі його навіть нема. В общем, діло такого рода, що накладається герметик тут, накладається тут, <laughs> накладається герметик тут. Ну і отак давно збиратися, бо не маю. Ну, або купляти цей патрубок чи що. Ну, коротше, я думаю, що герметик буде держати. Магазини не можуть знайти цю штучку. Прийшов, значить, комплект прокладок. Може, комусь треба його номер.
Ось такий сто двадцять п'ять злотих, якщо по польській валюті. Значить, прокладки тут є під каталізатор, але там вроді би не всі. Є якесь масло, напевно, в турбіну лито, є шпильки нові, є нові гаєчки мідні і є колечко. Тільки чомусь одне. Чому одне? Ж два треба взагалі. Так, і віддільно замовили ще таку прокладку до каталізатора, бо ж каталізатор знімали. Так, отакий вона має вигляд. Так, ну і прокладка йшла ще така, яка надівається сюди. Так, також металева. Я її очень легесенько змастив герметиком високотемпературним. Ну і точно так само на другому кінці змастив, щоб вже сто процентів ніде нічого не текло. Ну і тепер під мотором там все вимив. Ну і зараз підемо встановлювати на місце, але будемо з ями встановлювати. І так, масляна трубочка вже на місці. Все зажато. Там зайшло, все добре. Наступне, що нам треба, нам треба встановити подачу масла. То була обратка, це подача. Я тут думав, що тут у нас знаходяться кольця, прості, обичні. Ну, такі якось дає в наборі, допустим, так. Але тут виходить, що воно як втулка йде. І так просто його звідти не достанеш. Зараз я його покладу. Ну і, в принципі, доставати й не треба. Так, ну ось вже насипалось якось сміття треба видути, так. Тобто ви так просто його звідти не достанете. Так, воно там запресована втулочка така, можна сказати. Так що дивіться, їх не пошкодьте. Бо підете в магазин за новими. Ну що, значить ставимо старі втулки. Так, каталізатор уже на місці. Закручені всі болтики. Так, там видніються вдалині мідні болтики, ці мідні гаєчки. Пробував заводити. Е, все працює. Ніде поки що не капає, але треба все-таки виїхати десь, дати йому трошки копоті, десь на так, кілометрів десять проїхатись. Так, їздив я, значить, на трасу, дав десь примерно шістдесят кілометрів. Поїхав на таку скоросну, їхав сто сімдесят, сто шістдесят, сто п'ятдесят, як дозволяла, значить, дорога. І що ми тут бачимо? Дивіться, от ми бачимо, що турбінка наша сухенька, так? Єдине, що тут ось за мені, що такий цей патрубок. З нього там щось вроді би хоче текти, чи, а чи ні? В загальному то сухо, так? З тої трубки теж. Кашу тут все сухо. І, звісно ж, давайте подивимося тут, чи тут сухо. Я туди не достаю, то я якраз телефоном і подивлюся. Де та трубка? Трубка, трубка. Так теж не бачу. Нічого не бачу. Ай, і так не видно, і так не видно.
Так. Так, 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 так. Тут то вона должна бути, так. О! Зверху у нас теж сухенько. Все сухо. Супер.